Добрий день, діти! Ми з вами продовжимо працювати з електронними таблицями, і сьогодні ми з вами маємо познайомитися з відносними, абсолютними та змішаними посиланнями на клітинки при введенні формул. Вашим домашнім завданням потрібно буде зробити завдання 2 на сторінці 120, а саме допомогти татові з покупкою комп'ютерної техніки, маючи певну суму грошей. У вас буде ось така порожня заготовка таблиці, вам потрібно буде її заповнити даними, вказаними на сторінці 120. Отже, 10 комп'ютерних мишок, 10 клавіатур, 6 мікрофонів, 7 навушників, 8 веб-камер. Ціна в доларах 3,2, 19,8, 10,3, 5,4, 4,6. Ось так. Курс долара в таблиці у нас 37 гривень. Ну, хай він так і залишається. Отже, наступне дивимося, що ми маємо з вами розрахувати. Нам потрібно визначити ціну на комп'ютерну техніку. У нас вона дана в доларах, а нам потрібно визначити її в гривнях. Отже, відповідно, 1 долар – це 37 гривень курс, а у нас комп'ютерна миша коштує 3,2 долара. Отже, ми маємо ввести формулу. Пригадуємо, що ми з вами вводимо формули з посиланнями на клітинки. Ми це вже робили. Дорівнює. Будь-яка формула починається зі знаку дорівнює. Можемо вводити безпосередньо в клітинці, можемо вводити в рядку формул. Отже, ми маємо ціну мишки в доларах помножити на курс. Обираємо відповідні клітинки. Бачимо в формулах, да, які ми клітинки обрали. Ціна, ось вона, помаранчева і назва клітинки таким кольором. Курс у нас фіолетовий і назва цієї клітинки фіолетова. Дорівнює. Отже, ціна однієї комп'ютерної миші 118 доларів, 118 гривень 40 копійок. Далі давайте спробуємо скористатися автозаповненням. Виділяємо клітинку і протягуємо її донизу. І що ми з вами бачимо? Ми з вами бачимо, що у нас є помилка. Про що нам говорить ця помилка? Нам вона говорить, що параметр 2 функції приймає значення типу число. Да, має мати значення число. А у нас текст. Отже, не може, да, наша програма число помножити на текст. Звідки ж береться текст? Якщо ми зараз з вами покажемо формулу, да, всі ці ось не значення, а формулу, що ми бачимо? Що наскільки клітинок у нас зміщається формула, наскільки клітинок у нас зміщаються і ті посилання на клітинки, які бере наша програма. Тобто, дивимося, да, ось перша формула. Це 4 А2, це число 37. На одну змістилася наша формула. Уже вона бере значення, да, на одну зміщену. Це 5, але нам воно підходить. Але вже множить вона на клітинку А3. Ось, а клітинка А3 – це заголовок нашої таблиці, назва. Далі зміщається формула, наступна на рядок. Знову у нас посилання на клітинки змістилися. Уже в нас для обчислення ціни в гривнях мікрофона береться правильно ціна в доларах, це 6, але множиться на клітинку А4. А в клітинці А4 ми бачимо знову ж таки текст. Як цього уникнути? Щоб наші формули при автозаповненні не модифікувалися, да, або вся формула не модифікувалася, або її частина, нам потрібно зробити так зване абсолютне посилання. В даному випадку у нас абсолютне посилання має бути на клітинку А2, тобто вона в нас має не змінюватися. Ми маємо ціну клавіатури в доларах помножити на курс, ціну мікрофона в доларах помножити на курс і так далі. Як це зробити? А ми маємо в перший рядок, да, де у нас формула, виділяємо її подвійним клацанням на ліву кнопку миші. Ми маємо на початку імені стовпця і на початку імені рядка поставити знаки долара. Раз і два. Ось. Бачите? Це ми з вами зробили так зване абсолютне посилання. Тобто у формулі ця частина змінюватися не буде. Якщо ми зараз вимкнемо вигляд, да, форму, то бачимо, це всі ті самі 118 гривень 40 копійок. Але тепер, коли ми протягнемо, у нас розраховується, да, ціна в гривнях на всю придбану техніку. Давайте глянемо тепер знову на формулу. І що ми з вами бачимо? Що у нас перше посилання, перший множник, він змінюється. Це 5, це 6, це 7, це 8, да, ось воно змінюється. А от другий множник курс, він у нас, клітинка залишається незмінною, так зване абсолютне посилання.
В будь-якій формулі ми множимо на клітинку А2. Тобто оці знаки долара ми маємо вставляти в тих клітинках, да, в назвах тих клітинок, які ми не хочемо, щоб вони модифікувалися під час автозаповнення форм, да, під час копіювання форм. Так, отже, ми з вами прочитали. Наступне нам потрібно знати суму. Яку ж ми суму затратимо на цю техніку? Відповідно, маємо, та сума у нас має бути в гривнях. Отже, нам потрібно купити 10 мишок і потратити на це 108, а ціна однієї мишки 118 гривень 40 копійок. Значить, що ми робимо? Ми кількість множимо на ціну. Є. А тепер дивіться, тут у нас зараз не потрібно робити абсолютних посилань. Чому? Тому що у нас формула якраз добре зміщується. Да? Нам потрібно брати значення з кожного наступного рядка. Знову зараз покажу вам формули, як вони виглядають. Ось. То що ми бачимо? Да? Для розрахунку клавіатури ми взяли їхню кількість, помножили на їхню ціну. Ось так. Знову їхню кількість помножили на їхню ціну. Тобто, ось в даному випадку, коли ми з вами копіюємо формулу, да, вона зміщається кожного разу на клітинку, але й дані нам потрібно з вами брати, які будуть на цю клітинку зміщатися кожного разу на одну. Так, вимикаємо. Отже, бачимо, ми з вами вже знайшли, скільки нам потрібно затратити коштів для покупки ось цієї кількості техніки. Тепер нам потрібно дізнатися всього. Всього зрозуміло, що нам потрібно знайти суму. Ми можемо додавати кожен із цих доданків, тобто раз, додати, два, додати, три, додати, 4, 5 додати. І бачимо, о, бачите, я не додати, а дорівнює повставляла. Зараз виправлю формулу. Формулу ми можемо виправляти, да, як і текст. Ось так, Enter. Ось. Але бачимо, що вона досить довга, ця формула, займає багато часу і ведення. У нас є простіше, у нас є певні функції. Функції, вони нам виконують, да, як і в цьому, виконують певні дії. У даному випадку ось у нас є знак функцій. Нам потрібна функція сума. Це математична функція. Від назви сум вона буде знаходити суму чисел. Далі ми маємо ввести діапазон клітинок, з яких нам потрібно знайти суму. Ось ми просто виділяємо мишкою ці клітинки. Бачимо, починаючи з клітинки Е4, закінчуючи клітинкою Е8. Є. Все, ось. Наступне, що вам потрібно? Да? Отже, нам на цю покупку потрібно 13 556 гривень.
Але це, да, досить така велика сума. Тому, а в нас за умовою має бути загальна сума близько 3000 гривень, але не більше. Тобто у нас на покупку є 3000 гривень. Ну, ціну змінити ми можемо спробувати знайти іншого, да, постачальника, але ми можемо спробувати змінити кількість. Наприклад, купити лише, вони недорогі, там 5 мишок, да? Закупити лише 2 клавіатури, закупити 2 мікрофони. Дивіться, діти, я зміню тільки кількість, і в мене автоматично за формулами перераховується вся таблиця. Купити там троє навушників і дві веб-камери. Спробуємо так. Бачимо, ще багато, майже 4 тисячі. Значить, ми можемо спробувати прибрати ще одну клавіатуру, да? Лише одну залишити. Бачимо 3026 гривень. Ну, приберемо ще одну, на одну менше візьмемо комп'ютерну мишу. О, 2900. Отже, ми з вами проаналізували та розрахували вартість даної покупки, подивилися, що ми можемо купити, да, кількість, яку ми можемо купити за даною ціною. Ось це, в принципі, вам потрібно буде повторити. Єдине, що ще у вас є, там є одна умова, яка є, скільки обладнання ми можемо закупити, якщо курс долара підвищиться на 10%. Спробуйте самі проаналізувати, що буде, якщо курс зросте на 10%, що зміниться та як зміниться вартість даної покупки. Чекаю ваших робіт. На все добре, до побачення!